Ларо! Минуло три місяці. Ти знала, коли спиш. Я знаю, що те, що відчуваю і чую не справжнє, але в той же час мені здається, що все справжнє. У лари хвороба суміч гіперманії і параноїдної шизофренії. Вона сама не своя коло робиться, це навіть не вона. Я б хотіла лишити вас для нагляду. Ні, знаєш, тільки на знову. Ми зробили, як вони сказали. Ті експерти вже накоїли біди. Відмовлятися від лікування нерозумно. Це не медична проблема. А яка ж по-вашому? Духовна. <кліпи> Ларі досі зле. Нам допоможе моя конгрегація і наша спільнота. Коли будете готові, я допоможу. А якщо я не допоможу, я знаю, хто зможе. Деніел звітує Всевишньому і лише йому довір йому свою душу. Благою, поверніть мене у Дім. Я прийшов сюди, аби вигнати диявола. Покажіть нашому ворогу свою віру. Христос наказує тобі покинути це тіло. Моліться зі мною! Тіло Христове! Тіло Христове! Врятуй мене! Врятуй мене! Кров Христова! Оп'яни Кров мене! Оп'яни мене. мене! Покинь це тіло!